Коли настає вечір, а ви шукаєте щось нове для перегляду, це може стати справжнім викликом. Щоб полегшити ваше завдання, Уявна підготувала для вас добірку з 10 шикарних фільмів 2024 року, які точно не залишать вас байдужими. Ці стрічки подарують вам незабутні емоції, адже кожна з них – це окрема історія, яка варта вашої уваги. А перед тим, як почати, хочу повідомити, що на каналі з'явилося спонсорство. Тепер ви можете підтримати Уявну та отримати ексклюзивні переваги. Також не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити коментар, які фільми з цієї добірки вас зацікавили найбільше. А тепер починаємо. Дотик. Крістофер веде самотнє життя на прохолодному узбережжі Ісландії після смерті дружини, яка пішла з його життя багато років тому. Щоденна рутина складається зі співу у чоловічому хорі, телефонних розмов з дочкою Соною, зустрічей з власником місцевого ресторану та щовечора повернення у порожній будинок. Але коли він помічає проблеми з пам'яттю і звертається до лікаря, дізнається, що перебуває на початковій стадії хвороби Альцгеймера. Ця новина змушує його задуматись про невирішені справи, і він вирушає у зворушливу подорож, щоб воз'єднатися зі своїм першим коханням Міко, яка зникла з його життя понад 50 років тому. Янголи серед нас. У 1993 році в Луїсвілі, штат Кентуккі, життя Шерон Стівс, невдахи перукарки з алкогольною залежністю, здається безцільним і безперспективним. Але все змінюється, коли вона натрапляє на газетну статтю про п'ятирічну Мішель Шмідт, яка потребує термінової пересадки печінки. Мама дівчинки нещодавно померла, а батько розорився через величезні медичні витрати. Вражена історією дівчинки, Шерон вирішує діяти і починає масштабну кампанію зі збору коштів на її лікування, звертаючись до всіх небайдужих жителів міста, щоб допомогти дитині. Одне життя. Ця реальна історія розповідає про молодого лондонського брокера Ніколаса Вінтона, який перед обличчям наростаючої нацистської загрози вирушає в сміливу місію до Праги у 1938 році. Він змагається з часом, щоб врятувати 669 єврейських дітей від жахів війни. Фільм поєднує сучасні роздуми Нікі з його спогадами про ті героїчні дні, показуючи не тільки страждання біженців, але й силу людської мужності. 50 років після цих подій у 1988 році Вінтон знайшов старі записи й фотографії дітей, яких він врятував. Він поділився архівами з другом, який порадив передати їх музею Голокосту. Зрештою, його історія потрапила на BBC, де Ніколаса запросили до студії. Зворушлива та важлива стрічка, яка не залишить вас байдужими. Байдужість. Фільм розповідає історію Вайшалі, рішучої журналістки, яка виявляє жахливу таємницю в притулку, де молоді дівчата стають жертвами насильства. Розслідуючи цю справу, Вайшалі стикається з безліччю викликів, включаючи загрози для безпеки своєї родини. Разом з хороброю дівчиною Судхою та відданим офіцером поліції Джасмітом Каурою вона вирушає в небезпечну подорож, щоб викрити групу людей, які стоять за цими злочинами. Незважаючи на небезпеку, їхнє непохитне прагнення до справедливості зрештою призводить до несподіваної розв'язки.
Неоспіваний герой. Коли успішна музична компанія Девіда Смолбоуна зазнає краху, він разом із родиною переїжджає з Австралії до Сполучених Штатів у пошуках кращого життя. Залишившись без нічого, окрім своїх шістьох дітей, валіз та любові до музики, Девід та його вагітна дружина Гелен починають все спочатку. Фільм, оснований на реальних подіях, показує, як непохитна віра Гелен допомагає долати труднощі та надихає чоловіка й дітей слідувати своїм мріям. Відмовившись від власних амбіцій, Девід і Гелен поступово починають помічати у своїх дітей неймовірний музичний потенціал, що стає ключовим у їхньому майбутньому. А наступна стрічка чудово підійде тим, хто цінує фільми, засновані на реальних подіях, особливо якщо вони тісно переплетені з історіями про тварин. Артур, ти король. Через безглузду провину, яка зробила його знаменитим у всіх соціальних мережах, Майкл уже 3 роки не бере участі в пригодницьких перегонах. Навіть намагаючись бути ідеальним сім'янином і успішним рієлтором, він не може позбутися мрій про адреналін та пригоди. Ігноруючи все, Майкл знову формує команду та виходить на чемпіонат світу. Під час гонки в джунглях Домінікани до них приєднується бездомний пес, якого спортсмени підгодовують фрикадельками і називають Артуром. Незабаром Артур стає не лише талісманом команди, популярним у ЗМІ, але й справжньою підтримкою для Майкла та його товаришів на їхньому складному шляху до перемоги. Та чи впораються герої зі складнощами, які їм підкинула доля? Щоб дізнатися, подивіться цю стрічку. Самотні вовки. Два конкуренти з Нью-Йорка, майстри усунення проблем у тіньовій стороні бізнесу, опиняються в небезпечній ситуації. Обидва вони професіонали, звиклі діяти поодинці, але тепер змушені об'єднатися для вирішення серйозної помилки відомого чиновника. Ця політична помилка може призвести до масштабного скандалу, і лише вони здатні замести сліди, не привертаючи уваги. Проте, звичайна робота швидко перетворюється на небезпечну гру, де довіра стає дефіцитом. Протягом вибухонебезпечної ночі їм потрібно не лише приховати наслідки катастрофи, а й впоратись з проблемами, несподіваними зрадами та особистими конфліктами. Їхні професійні розбіжності лише розпалюють напруження, адже на кону стоять їхні репутації та життя. Прекрасна гра. Цей захоплюючий спортивний драматичний фільм розповідає про реальний турнір під назвою «Чемпіонат світу з футболу серед безпритульних», що проводиться щороку за підтримку УЄФА та збирає команди з різних країн. У центрі сюжету головний герой, якого грає Білл Наї, який приєднується до англійської збірни з футболу для бездомних. Цікаво, що раніше Англія жодного разу не вигравала в цьому турнірі. Їхнє найбільше досягнення – друге місце у 2003 році. Проте з новим тренером гравці мають шанс справжнього успіху та боротьби за титул чемпіонів. Фільм відкриває унікальний погляд на цей незвичайний вид спорту та показує, як він може змінити життя людей. Жадібні люди. Сюжет розгортається навколо поліцейського новачка Віла Шелі, який переїжджає до маленької острівної громади разом із своєю вагітною дружиною Пейдж. У перший день роботи він випадково вбиває жінку під час розслідування пограбування.
Щоб замаскувати цей інцидент, Віл і його безтурботний напарник Террі Броган вирішують вкрасти $1 мільйон, знайдених на місці злочину. Це рішення призводить до серії подій, наповнених жадобою, обманом та моральною корупцією, коли вони намагаються впоратись з наслідками своїх дій у місті, де кожен має свої таємниці. Гойо. Це захоплююча історія людини на ім'я Гойо, яка живе з аутизмом. Проте він не відчуває суму, адже знаходить втіху у творчості Ван Гога. Щодня Гойо ділиться своєю пристрастю до мистецтва, працюючи екскурсоводом у відомому Національному музеї образотворчих мистецтв у Буенос-Айресі. Його знання та любов до живопису надихають всіх навколо, приносячи світло в їхнє життя. Однак мирне життя Гойо змінюється, коли в його житті з'являється Єва, нова охоронниця музею. Вона, розчарована минулими стосунками і мати двох дітей, бореться з власними уявленнями про любов. Проте, зустрівши Гойо, Єва відкриває для себе чистоту та щирість його душі, що зворушує її більше, ніж вона могла б уявити. Разом вони вирушають у подорож самопізнання та особистісного зростання, ставлячи під сумнів традиційні уявлення про любов. От і все. Сподіваюся, ця добірка фільмів була для вас корисною і допомогла знайти щось цікаве для вечора. Якщо ви маєте свої улюблені фільми цього року, не соромтеся ділитися ними в коментарях. Пам'ятайте, що ваша підтримка дуже важлива для мене. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Твоя уявна подруга, щоб бути в курсі нових відео. Дякую, що були з уявною, і до нових зустрічей!